Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде досить непроста задачка з теми «Швидкість руху». Другим буде завдання, пов'язане з темами «Обгін», а також початок руху та зміна його напрямку. І останнім буде завдання з теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Кому дозволяється рухатися з найбільшою швидкістю? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водієві мопеда, два. Водієві автобуса та три. Водієві легкового автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на цій ділянці. Всі вони рухаються прямо, і питання полягає у тому, з якою максимальною швидкістю дозволяється рух цим транспортним засобам. Давайте розпочнемо з найпростішого, а саме з легкового автомобіля. Чому найпростіше вирішити максимальну дозволену швидкість для цього авто? Та тому що цю швидкість ми можемо бачити. Мова йде про знак, що наклеєно на автомобіль, і цим знаком є обмеження максимальної швидкості. Такий знак можна побачити на транспортних засобах, які з технічних причин не можуть розвивати швидкість більшу за зазначену, або на транспортних засобах, якими керують водії зі стажем менше двох років. І ми бачимо, що водієві синього автомобіля дозволяється максимальна швидкість сімдесят кілометрів на годину. А тепер давайте розберемося з мопедом та автобусом. Аби вирішити, кому з якою швидкістю дозволяється рухатися, ми з вами звернемося всього лише до одного пункту правил. Цим пунктом є дванадцять крапка один, і тут зазначається, що поза населеними пунктами на всіх дорогах та на дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком п'ять п'ятдесят один, дозволяється рух зі швидкістю автобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, легковим автомобілям з причепом і мотоциклам не більше вісімдесяти кілометрів на годину, а вантажним автомобілям, що перевозять людей у кузові, та мопедам не більше шістдесяти кілометрів на годину.
Ми бачимо, що зображений автобус якраз перевозить групу дітей, про що свідчить відповідний дорожній знак, а значить, йому дозволяється їхати не більше ніж вісімдесят кілометрів на годину, в той час як чоловіку на мопеді не більше шістдесяти кілометрів на годину. Таким чином виходить, що найменша швидкість в цій ситуації дозволяється водієві мопеда, а найбільша – водієві автобуса. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій червоного автомобіля та два водій зеленого автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Тож ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на цій ділянці. Жовтий просто їде собі прямо, а водій зеленого збирається його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. В цей час водій червоного автомобіля виїжджає з житлової зони, про що свідчить відповідний дорожній знак п'ять тридцять п'ять кінець житлової зони. Їхні траєкторії перетинаються, і хтось має поступитися дорогою. Але спочатку давайте з'ясуємо, чи не порушує часом водій зеленого автомобіля правила, виконуючи обгін. Обгін – це маневр з підвищеною небезпекою, і він забороняється в деяких місцях. Але відкривши пункт чотирнадцять крапка шість правил, ми не побачимо серед цих місць жодного, що підходить для нашої ситуації. Дехто може зауважити, що ось же обгін забороняється на перехресті, і це справді так. Але от на нашій картинці ніякого перехрестя нема, адже виїзд з житлової зони, чи, наприклад, з автозаправної станції, чи будь-якої іншої прилеглої до дороги території не вважається перехрестям. Тобто водій зеленого автомобіля має повне право виконувати обгін в цій ситуації. Ну, але може він тоді хоча б має дати водієві червоного автомобіля виїхати на дорогу? І насправді ні, все навпаки. Звернувшись до пункту десять крапка два правил, ми побачимо, що виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Таким чином, водій червоного автомобіля, виїжджаючи на дорогу з житлової зони, незважаючи навіть на те, що він повертає праворуч, все одно має спочатку дати водієві зеленого автомобіля здійснити обгін. Отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: який транспортний засіб проїде це перехрестя третім? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один – велосипедист, два – пожежний автомобіль, три – жовтий автомобіль та чотири – синій автомобіль. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Велосипедист, пожежний та жовтий автомобіль їдуть прямо, а водій синього авто повертає ліворуч. Перехрестя наше, очевидно, не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя, але все ж таки не всі дороги на цьому перехресті рівнозначні, адже водій пожежного автомобіля виїжджає з ґрунтової дороги, яка є другорядною по відношенню до дороги з покриттям. Але незважаючи на це, саме водій пожежного автомобіля все одно проїде першим, оскільки він рухається з увімкненим проблисковим маячком та спеціальним звуковим сигналом. Добре, рухаємося далі. Всі інші транспортні засоби перебувають вже на рівнозначних дорогах, а отже роз'їдуться вони, керуючись всім добре відомим правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагою користується водій жовтого автомобіля, в якого після того, як пожежний автомобіль проїде перехрестя, перешкода з правого боку зникає. Жовтий автомобіль їде другим. І тепер, коли жовтий проїхав перехрестя, перешкода зникає у водія синього автомобіля, і він проїжджає третім. А велосипедист мусить дати дорогу всім і проїде останнім. Отож третім їде синій автомобіль, а це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.